Саме візьмемо звільнення від усіляких можливих захватів, тобто те, що зустрічається, якби, то, на чому базується агресія, ну, в переважній більшості до жінки, от, на тому, що її от якось хапають, не дають можливість рухатись, чи зупинити хочуть, чи кудись затягнути. Тому приділимо увагу трошки цьому. Якщо людина бере вас, ну, не просто так. Щось після цього буде. Тобто тут два варіанти. Або вона вас потягне за собою і щось вам всуне або вдарить, або вона піде на зустріч і так само щось зробить вам якусь шкоду. Тому важливо те, що вчасно йти з лінії атаки. Тобто так як він рухається прямо, то що він бачить ціль, йому треба до неї дійти. Ми робимо просто крок по відношенню до нього під углом вперед. Бажано навіть з кошелька такого. Це його відволіче на якусь хвилину, по-любому люба людина буде щось, о, що це таке. У вас буде час втікти. Втікти, покликати допомогу, викликати поліцію. Можливо, поки він буде збирати ті гроші, його зловлять. Ніж ви будете захищатися, не дай Бог травмуєтесь, і невідомо, коли вам нададуть допомогу. Тому ваше першочергове завдання стоїть те, щоб втікти. Якщо вже не можна втікти, тоді вже треба вступати в сутичку. Але це вже крайній, крайній захід. Зрозуміло? Першочергово, тим більше, якщо, не дай Бог, людина озброєна. Якийсь ніж, палка, все, що може вам нанести шкоду. Ви адекватно, адекватні люди самі повинні розуміти. Я не знаю, хтось, чи була в когось з вас якась до цього підготовка, чи не була в якихось єдиноборствах, чи в якомусь спорті. Але говоримо в загальному. Першочергово це не дати себе схопити, вирватися і втікти. З цього моменту вже складніше. Якщо у вас рука так, ви повинні зробити все, щоб людині було незручно вас захопити. Ми будемо розглядати варіант, коли вас схопили руку. Першочергово. Виходимо. Рука просто рух руки зараз розглянемо просто. Дивіться уважно. Тоді Вова наголошував про цю відстань між пальцями, між великим і ось цим. Це саме, саме слабке місце його захвату. Просто вириватися. Не вирватися. Так вирватися. Навіть якщо він буде тримати, тримати дуже просто. Ти заставляєш мене показувати контактний прийом. Тобто дивіться. Рука прикручується. Він не може так втримати руку. Ось.
Це він готовий, а той не готовий.
Да, він вже тим більше знає людину, що я буду робити. Тобто провертаєте руку, далі просто її виводите. До цього всього ми зараз до цього всього додаємо уход. Уход просто. Робите крок вперед.
Якщо в нього йде рука з ударом, то ви можете принаймні захиститися. Тобто вже удар як такого не буде. Тому що удар буде його направлений в цю точку. Зараз не знаю, що я буду там. Він руку заводить. Дивіться, зверніть увагу на ось цю відстань. Бачите? Це першочергове, що вам треба зробити.
Да, і крок за мене. За мене.
Крепко тримайтеся.
Да, крок за мене.
Попробуйте з цього.
А, туди?
О, да.
В неї така рука, що я її
Ну, тим не менше,
Є учасник соціальних мереж, але насправді я взагалі директор дитячої бібліотеки. Ось, дуже сама цікавлюся спортом, хожу в гори, турист, водник і, і гірнолижний. А чому біографія моя? Я вже, якщо по, по роках дивитися, мені п'ятдесят вісім років. Ось, і тому це мене не зупинило, і я хожу всюди.
Бачите, буде це зразу перехоплювати. Тримайте. От, оце вже незручно.
Потрібно було.
Для вас зручно. От, а звідси? Ні. Ні, отак? Отак от для неї буде зручно. І тоді.
Ага. Пошли, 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 пошли. За тебе. Ти мене тягнути маєш? Ні, я розумію, але ти мене тягнеш. Прийшов і до мене тягнеш. Пошли, девочки, пошли. Ти давай тяни мене. От тепер я тебе.
Все побудовано багато бойових мистецтв, побудовано на те, що оцей палець. Розумієте? Він один. Цих чотири вони тримають крепко.
А цей завжди слабший.
А цей завжди слабший, тому майже всі техніки діють на нього.
Через нього йде
Розумієте?
На такі заняття?
Сьогодні другий раз.
А чому ви прийшли? Ну, що вас спонукало?
У мене є донечка, <laughs> мій головний. Ну і те, що не досить небезпечно, і я з донечкою разом загітувала її. На жаль, її друзів мені загітувати не вдалося, довелося скласти їй компанію. Ну і самій для себе.
Ну, на вашу думку, такі заняття є актуальними на нинішній
Надзвичайно актуальними. Я би навіть Була би прихильником, щоб і в школу приходили би, проводили такі заняття, хоча б якісь. Те, що, те, що говорять, почути для них з уст батьків або почути з працівників, які з тим стикаються, від працівників, які з тим стикаються, це багато що важить, скажімо так.
Ну, ще як вас звати, скажіть?
Тобто виходимо, не знаю, як вийде в критичній ситуації, можна розгубитися, звісно, але будемо сподіватися, що буде все, все добре.
Про те, що є друга рука. І це дуже важливо. Що ніхто вас просто так не бере. Можливо, там людина візьме, там, може обняти хоче, може вдарити, ну, не знаю, але завжди повинні пам'ятати про те, що друга рука. Тим більше, особливо, якщо вона захована. Бо зазвичай в ній щось ховають. Да. Тоді реагувати придеться ще швидше. Тут потрібно, коли навіть бачите руку. Коли не бачите руку, це дуже страшно. Тому повинні завжди пам'ятати. Тому тримаємо. Так само, першочергово, пішли. Просто змістилися для того, щоб не розриваєте дистанцію. Рука для вас. Нічого складного немає. І повернули. На себе. І на. Рух простий. Ось. Рука от іде, от. Ну тут же вона, да, тут же першочергово це.
Ми стоїмо тако. Звідси уходимо. Бачите, типа задня нога йде. А?
Угу.
Тоді на спину. Так, дивіться. Просто ми стоїмо, да? Задня нога.